Звертаюся до громадян України. Шановні, не термінали, не аеропорт, ні клочка землі нашої української ніхто не віддає. Наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні!
На смугу знову падає снаряд, і вмить якусь закінчились патрони. І міни, наче в шахах креслять ряд, з Росії йдуть ворожі ескадрони.
двадцяте січня – день вшанування пам'яті захисників, які тримали оборону Донецького аеропорту з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. двісті сорок два дні українські військові, добровольці, медики і волонтери протистояли навалі російських окупаційних військ, затято відстоюючи рідну землю. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська. Кіборгами наших українських воїнів прозвали проросійські бойовики, які були шоковані, що звичайні люди могли так довго і стійко держати оборону під нещадним ворожим вогнем. Так могли тільки наші воїни, бо вони стояли на своїй землі, бо вони захищали свою батьківщину.
Бої за Донецький аеропорт одні з найзапекліших. Оборонці аеропорту – це люди з різних соціальних верств, з різних куточків України, які мали спільну мету – не допустити ворога на свою землю, захистити свою країну і мирне життя своїх близьких. Під час оборони Донецького аеропорту загинуло більше двохсот воїнів, поранено більше п'ятисот. двадцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу. Цей об'єкт був повністю зруйнований.
Вони постали каменем, мов неприступна скеля. На них залізом плавленим валились сотні тонн, та їх кістки не тріснули, не витримала стеля, та дух їх не зламався, не витримав бетон.